Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ліхтарик від польського бренду TIROSS. Цей бренд є досить відомий в Україні, адже на ринку він представлений досить великою кількістю ліхтариків. Бренд польський, повторюю, але made in P R C, тобто вироблено в Китаї. Так, по характеристиках він має потужність п'ять ват плюс двадцять діодів. Так написали по-цікавому, двадцять S M D led. Тобто збоку, я зараз відкрию з коробки, покажу, там збоку ще є така полоска, яка світиться. Це, я розумію, вона має двадцять діодів, але якої потужності не вказано. чотириста десять люмен, це, я розумію, це основне світло. Дальність світіння, напевно, триста двадцять метрів. Так, по акумулятору тут акумулятор дві тисячі міліампер годину, підозрюю, що свинцево-кислотний, час заряду дванадцять годин. І ще тут цікаво вказано заряджати його charging always at off position, тобто заряджати завжди виключеним. Так, зараз я відкрию модель T S вісімнадцять сімдесят п'ять. Зараз я відкрию, продемонструю, що він себе представляє. Що у нас в коробці? У нас в коробці сам ліхтарик, гарантійний лист, шнурочок, щоб його можна було переносити зручніше. Так, нічого більше немає. Так, сам ліхтарик. Сам ліхтарик, він є досить габаритний. По розміру, по розміру зараз ми вам, зараз я поміряю і вам скажу. Так, по розміру, що він у нас має? двадцять сантиметрів. Ну, і тут якось так можна ще поміряти одинадцять сантиметрів. Також ширина сім з половиною. Так, ось що він себе представляє візуально. Він є насправді досить легкий. Ну, здається, такий досить пустотілий. Е, так, тут є, ховається так цікава вилучка зарядки. Тобто він виключений. Вилучка зарядки. Ось ставимо. Так, і ось діодик світиться, що він заряджається. Рекомендовано заряджати виключеним. Заряджаємо виключеним. Так. Вилучку ховаємо, можна, в принципі, це все діло ось так вивести. О. Тобто, щоб воно собі бовталося збоку. Так. Ховаємо це все назад. Така цікава спеціальна ніша.
Так, ховається. Ось. Цей, цей діод має п'ять ват споживання і потужністю п'ять ват. А оце, що вказано двадцять S M D L E D, це ось тут, наскільки я розумію. Тобто, ну, бо тут вказано на коробці п'ять ват плюс двадцять S M D L E D. Ну, я підозрюю, що це вони це мали на увазі. Так, ось тут шнурочок кріпиться. Тут ще така цікава штука, оця ленточка, знімається заглушка, і тоді можна його виключати. Ось так і ось так. Він є зручний, тобто це, як, по суті, як кемпінговий ліхтар. Його можна ставити ось так, ось так. Ну, та на будь-яку грань, в принципі. Ну, тобто, як, як ви собі його придумаєте, так можете використовувати. І, звичайно, що в руці. Так, зараз я продемонструю, як він світить. А і ось тут можна шнурочок чіпити. Так, поставили собі його, і він такий кемпінговий ліхтар. Підсвічує. Так, по світлу. Ну, світла достатньо. Розсіювач, простий діод, тобто нічого такого. Це не якісь там спеці... спеціальні діоди, які світять там на кілометри образно і яскраво. Це простенький діоди з простим розсіювачем, з досить потужним акумулятором, якого вам буде достатньо для повсякденних побутових потреб, для того, якщо ви зібрались в якусь подорож, кемпінг, тобто хороший варіант. Він не є важкий, тобто він є досить зручний. Відповідно, як був би важкий, тут би було б логічно, що тут би акумулятор потужніший. Так тут досить малий акумулятор, ну не досить малий, тут такий середній, середній акумулятор дві тисячі міліампер годин. Я похожий аналог знімав від Хорузу, то там було десь в два рази більший акумулятор, чотири чи п'ять тисяч, не пригадую. Е, він був похожого форм-фактору і розміру. Ось. А тут такий компакт, ну як компактний, легенький, але досить габаритний він. По суті, по суті, все. На цьому будемо закінчувати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.